Такого від себе я точно не очікувала, бо я спланувала відпустку за 5 днів до. В мене залишилось 3 дні до виїзду, і я мотаюсь як сраний веник. Це моя перша поїздка за кордон, куди саме, я розкажу трошки пізніше. А ще я їду сама, і це дуже не схоже на мене. Одягу я буду брати небагато, щоб все вмістилося в ручну поклажу. Тому давайте покажу вам, що я придбала у відпустку. В моєму улюбленому Pull&Bear я придбала такі штанці. І ще мені дуже сподобалась попередня сукня, але я її не купила, можливо, повернусь за нею. Я дуже давно хотіла собі шорти з льону, бо в них комфортніше ходити влітку, ніж в джинсових. Ці я знайшла в Страдіваріусі, а сукні взагалі не сподобалось, як сидять на мені. База — це черги у примірочні в Нью-Йоркері. Тут я взяла собі зміїний рожевий боді, мені сподобався і підходить якраз і під шорти, і під штани. Більше я нічого не взяла, і з одним боді я вистояла ще чергу на касу. Далі пішла у Бершку, цей магазин також мені подобається. В усіх магазинах я переміряла по 4 речі десь і купила по одній. До речі, цей білий топ я купила. Більше мені нічого не сподобалось, сукню я взагалі не влізла. Але задача виповнена, я купила собі штани, шорти, боді та топ, які спокійно можна комбінувати між собою. Все це обійшлось мені в 3300 гривень, ще й до купальник та рюкзак, і я готова летіти.